У М В С назвали причетних до масової загибелі людей другого травня. Чого хочуть СОНи і куди зник екс-начальник обласної міліції Петро Луцюк. Це новини у студії з останніми подіями Максим Лінник. Вітаю. Екс-начальник обласної міліції Петро Луцюк зник. Про це стало відомо у вівторок під час засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради із розслідування одеської трагедії. За повідомленням ЗМІ, на засідання запросили представників правоохоронних органів, в тому числі і Луцюка. Але колишній головний міліціонер області не з'явився. Не відповідає він і на телефонні дзвінки. Із запитом, чи не покидав він Україну, міліція має намір звернутися до прикордонслужби. Раніше з Одеси зник полковник Дмитро Фучеджі, який безпосередньо керував міліцією під час безладів. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков назвав винних в одеській трагедії другого травня. Коментар з'явився у центральних засобах масової інформації.
Так, до подій другого травня в Одесі причетні багато політичних сил і діячів. Зокрема, серед них є керівники передвиборчих штабів кандидата на пост мера Одеси Едуарда Гурвіца. Про це на брифінгу повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, передає кореспондент У Н Н. Нагадаємо, в результаті подій в Одесі другого травня загинули сорок вісім людей і ще двісті п'ятдесят травмовані. Зараз особи, причетні до вбивства людей в Одесі, зафіксовані на відео, знаходяться в розшуку. Про це на брифінгу повідомив начальник головного слідчого управління М В С Віталій Сакал. При цьому в ході слідства по подіях в Одесі вже заарештовано дванадцять осіб. Нагадаємо, під час масових безладів і підпалу будинку профспілок другого травня на відео були зафіксовані співробітники виборчого штабу Гурвіца Андрій Юсов, Віталій Свічинський, Юрій Борщенко і Сергій Гуцалюк, які керували безладами на Грецькій і Куликовому полі.
Народний депутат Геннадій Труханов не є громадянином Російської Федерації. Це підтвердили в Генеральному консульстві Росії в Одесі. В оприлюдненому документі також йдеться про те, що Труханов російського громадянства не має і ніколи за ним не звертався.
Масштабна антиреклама розгорнулася довкола кандидата на посаду голови міста, а також народного депутата Геннадія Труханова.
Вначале это были сепаратистские наклейки, а, розданные людям триколоры, плакаты с сепаратистскими призывами во время выдвижения Геннадия Труханова на Думской площади. Э, На фото, на видео были зафиксир... было зафиксировано, кто руководит процессом раздачи всей этой продукции. Это был Андрей Юсов, один из руководителей избирательного штаба, экс-мэра города Одессы, А ныне кандидата на пост одесского городского головы Эдуарда Гурвица.
Окрім безлічі негативної інформації, недостовірних та змонтованих фото та підпалу однієї з громадських приймалень за адресою Фонтанська дорога чотири А, додався ще один факт. До ЗМІ потрапила інформація про російське громадянство народного депутата, про яке заявив екс-мер, кандидат на посаду міського голови Едуард Гурвіц. Це повідомлення майже одразу дійшло до Верховної Ради України, де з парламентської трибуни цю інформацію спростував керівник депутатської групи «Економічний розвиток» Анатолій Кінах, зачитавши довідку з Генерального консульства Російської Федерації. Текст цього документу було оприлюднено і на брифінгу.
Справка номер шестнадцать выдана девятнадцатого мая две тысячи четырнадцатого года. Удостоверяется по сведениям Генерального консульства России в Одессе, Труханов Геннадий Леонидович, родившийся семнадцатого ноль первого тысяча девятьсот шестьдесят пятого года в городе Одесса, У С С Р, гражданином Российской Федерации не является. По вопросу приобретения гражданства России не обращался, паспортом гражданина эр эф не документировался. Подписано вице-консулом. Это не сомнительные сканы, не какие-то копии с замазанными пунктами, что это оригинал справки из генконсульства.
Ілона Варава, Георгій Дячик.
У виборчій гонці на пост мера Одеси лідирує Геннадій Труханов. Такі дані опитування, проведеного з сьомого по тринадцяте травня в чотирьох районах Одеси, оприлюднило агентство «Соціс». Незважаючи на те, що на адресу Геннадія Труханова останнім часом ллється відверта брехня, одесити, які вже давно знайомі з брудними методами боротьби деяких політиків, у своїх уподобаннях впевнені. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
Агентство «Соціс» провело опитування в період з сьомого по тринадцяте травня в чотирьох районах Одеси. Польовим методом було опитано тисячу осіб, похибка становить два з половиною відсотки. Аби отримати найбільш точні дані, агентство «Соціс» зробило імітацію виборів. Усі респонденти обирали свого кандидата серед існуючих двадцяти трьох.
Если бы выборы э, мэра Одессы состоялись в ближайшее воскресенье, то есть на момент вот опроса, за кого, за какого кандидата вы бы проголосовали? Э, двадцать девять и восемь, ну, почти тридцать процентов э, получил Труханов Геннадий Леонидович. Э, Второе место занимает девятнадцать с половиной процентов э, Гурвиц Эдуард Иосифович. То есть в нашем случае э, ярко выраженных два э, оппонента, два кандидата на этот пост. Э, Все остальные кандидаты, вы видите, намного меньше э, набирают голосов избирателей.
Київські соціологи поцікавилися не лише електоральними уподобаннями респондентів, але й проблемами, які існують в Одесі. Адже вирішувати їх буде новообраний мер, за якого городяни готові проголосувати.
На первый план выходят самые такие обыденные проблемы, которые прежде всего нас с вами, любых э, граждан Украины, любого города волнуют э, прежде всего. Это э, более такие м- материальные, социальные проблемы, это уровень цен на продукты питания, то есть все, что связано с э, низким уровнем жизни, там цены на коммунальные услуги, цены на продукты питания. Также одним из централь- центральной проблемы, которая в- Является такой красной лентой всех времен и народов в нашем государстве. Это коррумпированность как центральной, так и местной власти, э, борьба с преступностью и, конечно же, состояние дорог.
Головні кандидати на пост мера Одеси відомі в місті особистості. Геннадій Труханов вже довгий час працює на благо Одеси та одеситів. Підтвердив це і рейтинг довіри.
И была составлена шкала э, уровня доверия от одного до четырех, где один означает, что совсем не доверяют тому или иному кандидату политику, а четыре полностью доверяют. Э, по этим показателям, показателям э, ну, м- если так можно сказать, самый высокий уровень доверия два с половиной у Труханова Геннадия, потом идут э, на одном уровне практически Матковский, Чекита и Гурвиц два один.
На питання, хто переможе на виборах, незважаючи на власний голос, більшість опитаних одеситів назвали Геннадія Труханова – двадцять шість і два відсотки. У перемогу Едуарда Гурвіца вірять двадцять один і два відсотки городян, а Геннадія Чекіти – один і чотири відсотки респондентів. Можливо, саме те, що ситуація складається не на користь Едуарда Гурвіца, змушує його використовувати методи чорної боротьби.
Любая предвыборная кампания, она связана вот всегда с такими событиями, всегда с такими э, ну, слухами, э, моментами, когда кандидат один или другой, или там вообще какая-то третья сторона э, активно использует вот какой-то компромат, какие-то э, вот такие нюансы, которые, в принципе, они могут повлиять на электоральные показатели, на вообще вот уверенность.
Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Люди часто из-за
У Південному регіональному управлінні Держприкордонної служби зміна керівництва. Генерал-лейтенант Віктор Мишаковський став директором департаменту персоналу адміністрації Держприкордонслужби України. А начальником Південного регіонального управління призначено генерал-майора Володимира Плешко, який до цього часу обіймав посаду першого заступника. В окопах та війні жити можна, проте там не можна будувати майбутнє. Своє майбутнє одесити бачать лише у злагоді. Про це вони заявили на форумі органів самоорганізації населення. На захід запросили нардепа Геннадія Труханова і спільно розробили резолюцію щодо збереження миру та спокою у місті. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Питання безпеки та спокою виходять на перший план. До їх вирішення можуть долучитися органи самоорганізації населення. Сьогодні вони взяли на себе багато функцій. Це найдієвіші структури з наведення ладу у міському господарстві. До того ж вони найближче до людей. А значить, можуть вирішувати не лише проблеми Ж К Г, але, зокрема, й ті, які стосуються зняття соціальної напруги.
Они, конечно же, являются и в том числе и м, теми людьми, которые могут прове- проводить разъяснительную работу среди населения. Мало, а, помимо этого, конечно, основное предназначение – это самоорганизация, и они объединились для того, чтобы э, вести хозяйство, свое домовое хозяйство, держать, содержать в порядке дома, контролировать наши ЖЭКи э, и ЖКС в том числе.
То есть это активные, достаточно активные, наиболее активные люди в нашем городе.
Наразі спостерігається активність усіх органів самоорганізації в місті. Це і молодіжні організації, і об'єднання ветеранів війни та інші. Всі вони збираються, обговорюють та вирішують, що ще можна зробити для нашого міста.
Объяснять, э, когда мы, когда люди услышат правду о втором мая, что сделать для того, чтобы не допустить второго мая, что сделать для того, чтобы в нашем городе праздновался, широко праздновался День Победы, и люди не боялись прийти. Что нужно сделать для того, чтобы люди двадцать пятого числа э, пришли и сделали свой выбор и не боялись, что их, э, не дай бог, кто-то встретит и будет диктовать свою, э, свое мнение, как проголосовать за того или иного кандидата.
Однією з головних сфер діяльності СОНів все-таки залишається Ж К Г, а точніше завдання вивести його із занедбаного стану, позбавитися монополії надання послуг населенню та зробити цю процедуру максимально прозорою, аби кошти, сплачені населенням, використовувалися строго за призначенням. Така схема, переконаний нардеп, повинна діяти на загальноміському рівні. Поки про її максимальну дієвість можна говорити у Суворовському районі, де вдалося підготувати паспорти на шістдесят п'ять багатоквартирних будинків та виконати великий обсяг ремонтних робіт, замінити труби та благоустроїти прибудинкові території. Марія Яницька, Ілона Варава, Георгій Дячик.
Балканський циклон, який приніс негоду в Україну, зачепить Одещину. Через підйом рівня води у річці Дністер на півдні з дня на день очікують підтоплення окремих територій. Це пов'язано з проходженням дощового паводка та збільшення скиду води із Дністровського водосховища у Біляївському районі. За повідомленням Українського гідрометцентру, можливе підтоплення понтонного мосту через річку Турунчук та під'їзних доріг села Троїцьке. Нагадаю, востаннє велика вода наробила лиха на Одещині у вересні минулого року. Тоді у зоні підтоплення опинилося кілька районів. У окремих селах наслідки стихії не вдалося подолати і до сьогодні. Відсутність нормальних доріг, транспортної розв'язки та занять для дітей. Такий вигляд має сьогодні селище Сахарне. Створити людям нормальні умови життя та відпочинку можливо, запевняє кандидат на пост одеського міського голови Сергій Хитрич. Напередодні він зустрівся з одеситами, аби визначитися із першочерговими завданнями. Тему продовжить Марія Яницька.
Селище Сахарне для кандидата на пост одеського міського голови Сергія Хитрича рідне. Він тут народився і навчався у місцевій школі. Але з того часу тут багато чого змінилося і не в кращий бік. Те, що у місті-мільйоннику Одесі є такі занедбані райони, дуже прикро, зазначає Сергій Хитрич.
Я считаю, что мэр города должен заботиться обо всех его гражданах, о вс- горожанах, о всех людях, которые проживают на территории. Вот. И о гостях, конечно же, тоже.
Люди цієї глибинки забуті міською владою і залишені наодинці зі своїми проблемами. Особливо хвилює місцевих жителів стан доріг та транспортна розв'язка, яка по суті тут відсутня. У мікрорайоні дуже багато дітей, але місця, де вони могли б проводити вільний час, немає.
Здесь вот вообще совершенно детям нечем заняться, понимаете? Они предоставлены целый день себе, они здесь мотаются, они курят. Вот с с десяти лет во- во- вот тут вот пособираются и курят. Хоть что-нибудь, что-нибудь ради детей.
Желательно, чтобы площадку хотя бы футбольную сделали. Это ребята то на дороге играют, ну там вообще щебень одна, на ней бегать никак.
У цій частині міста, скаржаться люди, навіть купити медикаменти – велика проблема. А хворіють тут доволі часто, адже в будь-яку пору року пил на вулицях стоїть стовпом. Сергія Хитрича місцеві жителі знають добре, тому і майбутнім мером бачать лише його. Кажуть, якщо пообіцяв навести лад, обов'язково зробить.
Я знаю, что он поможет, он, по- он хочет, он одессит. Он там одессит, понимаете, внутри. Это не покупается.
Надо молодым давать ход. Думаю, что сказать. Если они будут все нормально делать, будут ребятам, молодежи организовывать, то есть, ну, по спорту продвигать ребят побольше, чтобы не пили, не курили, остальное учеба, то есть все, то есть спонсировали побольше.
Сергій Хитрич запевнив, за вирішення першочергових проблем селища Сахарне візьметься вже найближчим часом. Наразі ознайомився з проблемами усієї Одеси та склав план дій.
Я вам обещаю, аптека здесь будет, это раз. Второе, детскую площадку приведем в порядок. Я заставлю наших чиновников работать. И, конечно же, дороги. Дороги ужасные. В Одессе в первую очередь необходимо подготовить город к туристическому сезону. В городе заброшены практически все парки. Элементарно даже Парк Победы, он э, находится в ужасном состоянии. Мне очень стыдно, что Парк Победы выглядит таким образом, потому что ни скамеек, ни освещения, ни охраны.
Сергій Хитрич – один із наймолодших кандидатів на пост одеського міського голови. Але вік не перешкода, кажуть місцеві. Головне у цій справі – бажання допомогти своєму місту.
Сергей Хитрич – это молодой перспективный политик. Э, Хотелось бы, чтобы ему дали возможность применить свою энергию, свои силы и <clears throat> э, дали возможность э, молодому человеку, который не задействован ни в каких еще коррупционных схемах, применить свои силы на благо нашего города.
И он обязуется как бы сделать дороги, так как у нас в Украине это очень большая проблема. И также за здоровый образ, также повысить э, зарплаты людям, которые работают на государственных, государственных учреждениях, такие как учителя, медики.
Це вже не перша зустріч Сергія Хитрича з виборцями, і щоразу вона збирає все більше його однодумців. Нагадаю, вибори на пост одеського міського голови пройдуть двадцять п'ятого травня, одночасно із президентськими. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Відкрито оновлено центральну алею гідропарку Лузанівка. Урочистий захід супроводжувався концертною програмою, конкурсами та солодощами для дітей. Як це було, дивіться у наступному сюжеті.
Відкриття оновленої центральної алеї в Лузановці одесити чекали давно і з нетерпінням. Віднині улюблене всіма місце відпочинку відреставроване. Цими вихідними відбулося урочисте відкриття центральної алеї. Участь у святковому заході взяв народний депутат України Геннадій Труханов.
Я рад, что общими усилиями ни копейки не потрачено бюджетных средств, все сделано за небюджетные средства, делали сами люди, сами те предприниматели, которые работают в Лузановке. То есть обустраивают парк, делают его достойным местом отдыха для наших одесситов, для жителей Суворовского района. Я думаю, что сегодня у всех есть возможность оценить э, проведенную работу, оценить то, что э, в Лу- в Лузановке, на Суворовском районе идет полномасштабная э, э, такая атака на наше бездорожье, на нашу разруху. Я считаю, что это действительно повод для сегодня для праздника, хорошего э, праздника.
Фактически был сделан ремонт э, той аллеи, которая как бы действительно находилась в неприглядном состоянии. То есть заменены были э, освещение, то есть полностью сделано освещение аллеи, э, сделан ремонт аллеи, то есть э, уложено плиткой, э, сделано озеленение, куплены скамейки, э, сделаны, еще сделаны урны, но их не успели установить. Есть такое чуть-чуть. Я думаю, на следующей неделе мы их установим.
Оновлену алею оцінили і дорослі, і діти. А святкова програма з піснями, танцями, кульками і морозивом зробила цей день для одеситів незабутнім. Про діяльність Геннадія Труханова тут, в Суворовському районі Одеси, знає кожен. Тому і не здивувалися черговому приємному сюрпризу від нардепа.
Когда э, человеку не все равно, что происходит в районе, то, естественно, под его, э, скажем, руководством, под его наблюдением много что ему сделано. И в частности, тот же даже участок аллеи, который сделан на набережной, это тоже под его эгидой.
Здесь новая аллея, мы уже давно за ней наблюдаем. И молодцы, что сделали, потому что мы уже здесь двадцать пять лет живем и ходим сюда именно. Это первый раз за все время здесь делают красоту. Единственная просьба, чтобы не было вот этих самых палаток. Если опять поставят палатки на эту красоту, тогда уже все потеряется. Вот. Спасибо огромное.
Что я могу сказать за аллею? Действительно здорово, что вот она здесь действительно так появилась вся целиком, полностью. Это действительно хорошо очень. Сделал очень кра- классно парк. Э, ну, здорово вообще. Я вообще катаюсь постоянно на велосипеде. Просто великолепно. Я просто в восторге от этого. И здесь даже вот туда, а, туда и обратно прокатиться, это вообще по тем, буквально, когда была эта дорога до этого, и которая сейчас, я просто еду, я радуюсь.
Зраділи оновленому місцю для відпочинку навіть найменші одесити.
Мне нравится гулять на море.
В Україну надійшов перший транш макрофінансової допомоги від Є С. Євросоюз перерахував сто мільйонів євро. Найближчим часом до України надійде другий транш допомоги в розмірі п'ятсот мільйонів євро. Станеться це після того, як Рада ратифікує відповідний меморандум. І впродовж теми офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень сімдесят копійок, продаж дванадцять гривень п'ятнадцять копійок. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок, продаж шістнадцять гривень шістдесят копійок. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні тридцять три копійки, а продає за три гривні сорок вісім копійок. У середу, двадцять першого травня, відкриють оновлену Аркадійську алею. На урочистості запрошені зірки української естради. В програмі концерту виступ учасників телешоу «Ікс-Фактор», а також Потапа і Насті Каменських. Захід розпочнеться у шістнадцятій годині. Наразі у мене всі повідомлення. Якщо ви стали свідками важливих подій, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам і злагоди. Побачимось!